У нас сьогодні дуже важлива тема, як підприємцю вийти на пенсію мільйонером. Це є серйозно, дуже серйозна, дуже важлива тема, як би вона дивно не звучала, але тим не менш це є повна правда. І зараз ви самі переконаєтеся в тому, як це працює. І якщо ви послідуєте, починаючи від сьогоднішнього дня, тим рекомендаціям, які я вам дам, вони дуже прості, і ви їх можете навіть сьогодні почати робити. То ви потім через певний період часу скажете мені величезне дякую, і це буде цілком заслужено. Отже, давайте одразу перейдемо до теми, як вам це зробити, як вам це реалізувати. Отже, ми давайте з вами почнемо із того, що є одне, одне всього-навсього дуже просте правило, яке вам потрібно буде притримуватися, щоб реалізувати цей сценарій, щоб ви на пенсію вийшли заможною людиною. Вам всього-навсього потрібно кожного робочого дня в своєму бізнесі витягувати із бізнесу собі в кишеню по одній тисячі гривень. Це все, що вам потрібно буде робити. Але не зовсім все. Це є перший етап. І чому саме тисячу гривень? Тому що це є сума, яка прилипає до підошви. Я дуже часто бачив своїх клієнтів, вони дуже сильно пручалися цій рекомендації, коли їм давав. Вони думали, та блін, та я зараз як буду витягувати, та мені з постачальниками розрахуватися, та як я зможу там підтримувати товарний запас, як я зможу там з працівниками розраховуватися, зарплату їм платити. Але коли ми цей момент проходимо, коли їм це все пояснюю, вони починають це робити, і результати їх дуже сильно вражають. І, звісно ж, спочатку це важко, спочатку це незвично, як я сказав, це страшно. А потім, як я спостерігав величезної кількості своїх клієнтів, підприємців, вони звикають і їм це починає подобатися, вони кайфують від цього, вони починають бачити живі гроші в руках, чого не бачить більшість підприємців, тому що в основному їхні гроші, вони в бізнесі, о, там товар потрібно оплатити, там зарплату потрібно заплатити, тут треба з каси комусь витягнути гроші, передати, ну і так далі. Одним словом, живуть просто, ну, не бачачи грошей в бізнесі, що дуже дивно для бізнесу, для підприємців, але це є така правда. І для того, щоб було легше вам, як підприємцеві, як власнику бізнесу, витягувати гроші з бізнесу, сприймайте це як зарплата собі. От ви працюєте в бізнесі, ви з високою ймовірністю не платите собі зарплату, тому що, ну як, я ж власник бізнесу, я і так беру собі всі гроші, хоча ви самі себе насправді обманюєте, ви думаєте, що ви контролюєте гроші, насправді гроші контролюють ваші працівники, ті, хто з касою особливо працюють, продавці, наприклад, ваші постачальники контролюють ваші гроші, служби, з якими ви розраховуєтеся, вони контролюють гроші, майстри, які приходять там щось підремонтувати і терміново потрібно там, наприклад, плитку біля магазину покласти, чи там лампочку замінити, чи там інші якісь роботи зробити. Ну, не суть, ви зрозуміли логіку.
І ви це все от віддаєте, і ви цих грошей не бачите. А тут ви повинні для того, щоб простіше витягувати гроші з бізнесу, сприймати ті гроші, цю тисячу гривень в день просто, сприймати як зарплату самому собі. Це є подяка вам, це ви собі дякуєте за те, що ви наважилися на бізнес, за те, що ви працюєте, за те, що ви вкладаєтеся, за те, що ви утримуєте тих людей, які з вами працюють, за те, що ви дбаєте про їхні сім'ї, за те, що ви це все організували, за те, що ви ризикнули. Ви вправі отримувати за це зарплату. І нехай це тисяча буде вашою зарплатою. Вам буде приємно, вам буде з часом приємно, вам це буде подобатися. І побачите, до чого це вас приведе далі. І цю суму, насправді, можна витягувати навіть із бізнесу, де націнка менше тридцяти відсотків. Я не просто так сказав вам про цю суму. Ви можете мені сказати, ой, тисяча гривень, це є так багато, я не зможу її потягнути. Зможете потягнути, тому що навіть по моїй практиці, як показує моя практика, підприємці, які мають бізнес, де дохідність, де прибутковість продажі там менше тридцяти відсотків, це та ж сама роздрібна торгівля, де ви заробляєте дуже мало з продажі товару, вони без проблем, ну не скажу, що так абсолютно все ідеально гладко проходить, але при бажанні, при старанні можна витягнути цю суму і відкласти собі її в кишеню. Тому що, блін, ви запам'ятайте, бізнес ви починали для себе. Як це так, ви не можете для себе зі свого ж бізнесу витягнути гроші? Ну це є нонсенс, це є парадокс. Як ви так живете, бізнесом займаєтеся? Взагалі переламали вам мислення ваші працівники, ті, з ким ви працюєте, і все було заточено на те, щоб ви як власник ніколи не мали грошей в бізнесі. Через сто дев'яносто п'ять відсотків підприємців ніколи не виходить за рамки малого бізнесу. Але це я вже відійшов в сторону, просто хочу показати вам реальну картину, правду, як вона є, бо вам ніхто про це не розкаже, вам будуть лити воду в вуха, вам будуть лапшу вішати на вуха, але правди вам про бізнес ніхто не розказує. От тут ви можете зараз її почути. І мотайте собі на вус те, що я вам кажу. І в результаті давайте подивимося реально, що вам це дасть. Ну ви будете відкладати цю тисячу гривень, що ви від цього отримаєте? Давайте подивимося з вами. Через двадцять років, це є при п'ятиденному робочому тижні, двадцять років, двадцять-тридцять років в бізнесі можна працювати середньостатистичному підприємцеві. І саме так от статистика показує, що підприємці, які втрималися в бізнесі, які не закрилися в перші п'ять років роботи, в середньому тримаються в бізнесі двадцять-тридцять років. Це є середньостатистичні підприємці, це не ті, які там строють величезні, там мільярдні, мільйонні компанії. Це є звичайні середні підприємці, в категорію яких потрапите скоріше всього і ви, або вже потрапили в цю категорію. Тобто Ця статистика абсолютно вас стосується. Отже, що ви отримаєте через двадцять років при п'ятиденному робочому тижні? Давайте подивимося, от є формула прямо з розрахунком, де тисячу гривень в день ви будете, наприклад, відкладати протягом п'яти днів. От ми маємо тиждень, сім днів, але припустимо, що п'ять днів на тиждень ви працюєте, оцей п'ятиденний робочий тиждень. Далі ми множимо на чотири тижні, в місяці є чотири тижні, в році є дванадцять місяців, множимо на дванадцять і множимо на двадцять років, і ми отримуємо з вами яку суму? Абсолютно правильно, чотири мільйони вісімсот. Це є та сума при такому підході, коли ви будете щодня при, протягом п'яти днів витягувати по тисячі гривень, через двадцять років ви можете розраховувати на чотири мільйони вісімсот тисяч гривень. Давайте підемо з вами трохи далі і візьмемо максимум, який витримують підприємці. Ну, не зовсім такий максимум, але це вже ближче до максимуму тридцять років бізнесу. Той же самий п'ятиденний робочий тиждень. Давайте подивимося, що нам цифри покажуть на цей раз. Отже, тисячу гривень множимо знову ж таки на п'ять днів, на чотири тижні, на дванадцять місяців в році, на тридцять років, і ми отримуємо сім мільйонів двісті тисяч гривень. Це є та сума, на яку ви можете розраховувати через тридцять років роботи в своєму бізнесі. І давайте ми з вами насправді перейдемо далі, давайте ще далі підійдемо. От у вас, наприклад, є ця сума, так, супер, ну є і є там, є у вас чотири мільйони вісімсот, чи є у вас сім мільйонів двісті тисяч. Ви можете вже без проблем собі жити на ці гроші, тратити їх в своє задоволення і, скоріше всього, будучи пенсіонером, вийшовши на пенсію, ви їх не потратите до кінця життя. Якщо ви будете жити таким розміреним середнім життям, не будете жити прямо так от, ось так, тратити все на кожному кроці. Я завжди звик мислити стратегічно і отримувати максимум користі від своїх дій. І давайте і в цьому випадку ми з вами це зробимо. Що це означає? Це означає, що ми з вами візьмемо і перетворимо гроші, які ви заробили, як оцей капітал, який ви зібрали, коли ви так щодня відкладали по тисячі гривень. І давайте перетворимо це в пасивний дохід, який буде працювати без вашої участі. Максимально безпечний, максимально нехай консервативний. Я думаю, ви вже починаєте здогадуватись, про що я кажу, але я вам покажу. Ми візьмемо, покладемо отриману суму, яку ви накопичили, на депозит у банк, де чистими після вирахування податків отримаємо десять відсотків річних. Це справді є та сума, на яку ви можете в більшості випадків розраховувати. І що ж ми будемо мати в даному випадку? Візьмемо, наприклад, суму накопичену за двадцять років роботи. чотири мільйони вісімсот тисяч гривень ми множимо на десять відсотків річних і ділимо на дванадцять місяців, і ми отримуємо пасивний дохід сорок тисяч гривень в місяць. Або станом на зараз, коли курс долара десь в районі сорока-сорока одної гривні за долар, це буде десь тисячу доларів в місяць. Ви починаєте отримувати пасивно, просто поклавши гроші, які ви заробили, які ви накопичили на банківський депозит. Щомісяця на карточку ви будете отримувати сорок тисяч гривень. Давайте подивимося для тридцяти років, скільки ця сума буде складати. Тобто сім мільйонів двісті тисяч гривень ми множимо на десять відсотків річних, ділимо на дванадцять місяців, і тут ми отримуємо з вами суму шістдесят тисяч гривень в місяць. Я думаю, для багатьох з вас це є доволі значима сума. Я розумію, для деяких от молодих людей, які тільки от почали бізнес, які там мріють про мільйони, які, знаєте, ще так не вдарилися в реальність, які не стикнулися з реальністю, вони ще можуть думати, фу, там фігня яка, та от що це за гроші. Насправді, як коли вас, так би мовити, життя і бізнес приземлить лицем в асфальт, коли ви стикнетеся з реальними проблемами, ви зрозумієте, що це за гроші і наскільки вони мають вагу. І повірте мені, для більшості підприємців це є доволі значима сума. Тому, перше ніж дивитися на мільйони, на мільярди, відштовхуємося, знаєте, як то від перших сходинок. Якщо ви ще не там, якщо ви ще не наближаєтеся до того рівня, а скоріше всього, раз ви дивитеся дане відео, ви ще не там, то давайте починати із перших сходинок, із перших фундаментальних сходинок. І далі вже по мірі росту вашого доходу, як то кажуть, ніхто вас не обмежує заробляти більше, але почніть з бази, заробіть хоча б стільки, вийдіть спочатку хоча б на такий дохід, а потім будете рватися до мільйонів там, гривень, доларів і так далі. Тобто у вас на руках в даному випадку залишається і сума, яку ви заробили протягом двадцяти-тридцяти років роботи в своєму бізнесі, і ще й з цієї суми ви отримуєте пасивний дохід. Тобто ви щомісяця отримуєте гроші сорок чи шістдесят тисяч гривень в місяць, і при цьому ті гроші, які ви заробили, вони у вас зберігаються, вони нікуди не зникають. Ви можете в будь-який момент взяти, забрати їх з банку, і вони у вас будуть. А так ви могли би просто в попередньому випадку протранжирити, витратити їх, проїсти, у вас би їх з кожною тратою ставало менше. А так вони всі починають працювати на вас. Це є чи не найкращий, чи не найвигідніший варіант для підприємця, який виходить на пенсію. І давайте ми для того, щоб от не просто от думати багато це чи мало, давайте порівняємо. І для порівняння суми, яку ми отримуємо, ми порівняємо із, для початку з мінімальною пенсією станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Раз відео записується в двадцять п'ятому році, давайте і порівнювати з двадцять п'ятим роком. Отже, для пенсіонерів, які продовжують працювати, пенсія становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Тобто, як ви бачите, різниця велика. Ідемо з вами далі. Давайте подивимося, скільки це становить для непрацюючих пенсіонерів. Тобто, це становить три тисячі тридцять вісім гривень.
Знову порівнюємо. І близько не стоїть дана сума з тим, що ви будете отримувати при підході, який ми з вами розібрали. Для пенсіонерів віком від шістдесяти п'яти років з повним стажем сума пенсії становить три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Цифри самі за себе говорять, як то кажуть. Для пенсіонерів віком від сімдесяти до вісімдесяти років з повним стажем сума становить три тисячі шістсот тринадцять гривень. Для пенсіонерів віком від вісімдесяти років з повним стажем сума становить три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. І для осіб з інвалідністю першої групи три тисячі триста двадцять три гривні. Тобто порівняйте ту суму, яку ви можете отримувати от в даному випадку, мінімальну пенсію, із тим, що ви будете отримувати, використовуючи даний підхід. Давайте для порівняння візьмемо середню пенсію станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року середня пенсія сягнула шість тисяч чотириста десять гривень сімнадцять копійок. Середня пенсія працюючих пенсіонерів вища і становить шість тисяч вісімсот шістдесят дві гривні вісімдесят шість копійок станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, згідно з даними Укрінформ. Думаю, і зараз ви для себе теж провели певну паралель і бачите різницю, так? І давайте з вами проведемо ще одне порівняння, яке буде, мабуть, найбільш показовим. І це є порівняння максимальної пенсії станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У дві тисячі двадцять п'ятому році максимальна пенсія становить двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Тобто ми порівнюємо і бачимо, що пенсія, яку ви можете отримувати максимум от від держави, максимальну пенсію, в принципі, на яку ви можете розраховувати, навіть вона в два-три рази менша, ніж та пенсія, яку ви можете отримати, використовуючи той підхід, який ми з вами розібрали. І ще один дуже важливий момент, який я хотів тут продемонструвати, це те, що на максимальну пенсію можуть претендувати окремі категорії громадян, зокрема державні службовці, науковці, народні депутати, працівники місцевого самоврядування. Тобто уявіть собі, використавши даний підхід, працюючи, займаючись таким середньостатистичним бізнесом, будучи середньостатистичним підприємцем, використовуючи той підхід, про який я вам сказав, ви можете вийти на дохід, на пенсію, яка в два-три рази більша, ніж та, яку будуть максимум отримувати навіть ті ж самі державні службовці, науковці, народні депутати, працівники місцевого самоврядування. Ви вдумайтеся, вдумайтеся, наскільки вище ви стаєте по доходу, ніж вони. І ще декілька дуже важливих моментів, які я хочу відмітити. Ви можете відкладати і більшу суму. Ніхто не сказав, що от тисяча гривень – це все, от ви повинні тільки тисячу відкладати. Ніхто не заважає вам і дві, і три, і більше тисяч відкладати. Тут вже, як то кажуть, від вас залежить, від вашої кмітливості, від вашого підходу до ведення бізнесу, від того, як ви організуєте справи, скільки у вас, скажімо так, є самоповаги, тому що це також не останній чинник, який грає роль Тому що ви платите зарплату собі, і як ви себе оцінюєте, таку ви будете платити собі зарплату, чи поважаєте ви себе, чи не поважаєте ви себе, чи поважаєте ви свою сім'ю, чи не поважаєте ви свою сім'ю. Ви можете відкладати і більшу суму, ніхто вас в цьому не обмежує. І другий момент важливий, а що якщо кожну тисячу гривень з першого дня ви клали б одразу на депозит із капіталізацією? І тут я вам дам таку невеличку підказку. Якщо ви будете працювати от тридцять років, наприклад, ви цілком можете стати навіть доларовим мільйонером. От для себе візьміть і порахуйте, будете мати бажання. Я залишу це для вас, для вашого дослідження, щоб ну, не робити прямо таки все за вас, ну повинна бути і віддача з вашої сторони, це ж все ж таки для вас. Це ж вам жити на ці гроші, це ж вам вибудовувати своє майбутнє. Тому давайте зробіть таке домашнє завдання для самого себе чи для самої себе. І порахуйте, скільки ви можете отримувати, от якщо б ви одразу ці гроші, які ви заробили, які ви будете відкладати з першого дня, клали би на депозит в банку. А що, якщо ви не встигатимете тратити усі нараховані відсотки в місяць? Тобто вам, наприклад, капнуло відсотками на картку сорок тисяч гривень, так як ми з вами порахували, щомісяця. А ви потратили десять тисяч, ну наступний ви двадцять тисяч потратили. Не забувайте, що ми вже кажемо про вас, коли ви вже пенсіонер, коли ви вже так спокійніші, навіть коли ви за сорок, за п'ятдесят років, ви з високою ймовірністю не будете встигати тратити ці гроші. Ну, ви, може, декілька перших місяців будете так активно це пробувати, це пробувати, це пробувати. Тобто у вас почнуть відкладатися гроші з часом, тому що ви вже багато чого перепробуєте і ідеї у вас почнуть закінчуватися. Ви приведете в порядок свій будинок, свою квартиру, зробите ремонти. Повірте мені, це є доволі реальна цифра, це є доволі реальна сума для того, щоб це все реалізувати. Тобто з часом у вас грошей залишатиметься ще більше і більше, тобто у вас знову почне накопичуватися сума, яка буде сама по собі вже відкладатися. Просто будете вже брати і відкладати, бо не буде фантазії, на що ці гроші потратити. І я вам скажу ще один дуже важливий момент, от з моєї практики, з моєї роботи з підприємцями, я вам скажу так, що середньому підприємцю п'ятдесят тисяч гривень у місяць вистачає з головою. От реально, на базові потреби на сім'ю навіть вистачає легко, може вписатися. А ще коли діти виросли, вже стали дорослими, а ми кажемо вже про цей період, коли вже діти створили свої сім'ї, вже самі себе забезпечують, і ви з чоловіком чи з дружиною от живете вдвох. І вам п'ятдесят тисяч гривень в місяць от вистачить з головою, от реально, от середньостатистичному підприємцю вистачає цієї суми. І ще один важливий момент, який я хочу тут сказати, починайте сьогодні, бо якщо ви сьогодні не почнете, ви перекладете на завтра. Ви зараз покайфуєте в голові собі, скажете, о, класна ідея, супер, все класно, да, да, потрібно, ох, я скільки зароблю, які будуть великі суми.
А потім, а, завтра, а потім, а, післязавтра, а потім через рік, а потім оп, і ви вже на пенсії, і все, і ви не відклали, ви упустили цей шанс. Я більше ніж впевнений, що багато хто з підприємців, які зараз дивляться це відео, які вже, наприклад, упустили свою можливість, вони шкодують, що вони раніше цього не почули, що вони раніше цього не дізналися. Ви уявляєте, дізнатися про можливість, яка могла би вирішити зараз всі їхні проблеми, тому що гроші по більшості вирішують всі проблеми зі здоров'ям, зі щастям, з житлом, там, з освітою дітей, з комфортом особистим, абсолютно. І от як їм це взнавати? Тому дане відео буде особливо актуальне для підприємців, які тільки почали свій бізнес, які тільки-тільки от стартують, починають заробляти, вже з'являється перший дохід. Починайте сьогодні використовувати цей підхід. Потім ви як знайдете, ви напишете мені потім через двадцять, через тридцять років слова вдячності, що тепер ваше життя наповнене, тому що у вас є гроші, ви не переживаєте, як більшість пенсіонерів. Ви не рахуєте кожну копійку, як вони рахують, на ліки, на продукти, не думають, як то з їм скооперуватися з іншими якимось пенсіонерами, щоби вижити разом, як би от скинутися бюджетом, пенсією. Це є страшні речі. Ви зараз, поки молоді, ви думаєте, та мені море по коліна, буду що заробляти, що буду все тратити. Ні, насправді потім як знайдете. Тому починайте сьогодні. Починайте сьогодні і не відкладайте, тому що сьогодні ви закладаєте фундамент свого майбутнього. І якщо у вас виникають питання по вашій ситуації, по вашому бізнесі, як в вашому випадку реалізувати цей сценарій, тому що я розумію, що в деяких моментах потрібно підкручувати потужність бізнесу, дохідність бізнесу, прибутковість бізнесу, щоб була можливість ось цю тисячу нехай витягувати і відкладати без страху. Тоді записуйтеся на безкоштовну консультацію, посилання залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.